Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогоднішня наша тема – нова система оформлення відстрочок. І наш спікер Олександр Терещенко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації C D T O. Доброго дня.
Вітаю.
Тож, пане Олександре, розпочнемо. Нова система оформлення відстрочок від мобілізації запрацює з першого листопада. Розкажіть детальніше про зміни, про нововведення.
Дякую за питання. Дійсно, у нас відбулись зміни. Урядом внесені певні зміни до постанови п'ятдесят сім та п'ятсот шістдесят. І тепер, якщо там довго не входить в е, самі нормативні документи, по-простому, якщо раніше е, військовозобов'язаним, які там мають відсрочку, потрібно було і продовжити, для цього вони йшли в Т Ц К, подавали документи, стояли в чергах, тепер це буде автоматично робитися через Резерв Плюс. Десь приблизно вісімдесят, ну, прораховано Міністерством цифрової трансформації, що приблизно Міністерством оборони, що приблизно вісімдесят відсотків таких е, осіб автоматично будуть пролонговані е, в них від, відсрочки. А для тої частини, якою автоматично ця відсрочка не протермінувалась, буде інша можливість. Тепер не потрібно йти в Т Ц К, тепер можна йти в ЦНАП.
Давайте трішки детальніше на цьому зупинимося. Які типи відстрочок будуть продовжені в автоматич-, в автоматичному порядку для громадян без необхідності звертатися до ЦНАП, а які можна оформити за допомогою зас-, застосунку Резерв Плюс?
Зрозумів. Скажу так, даби не займати ефіри довго, не перераховувати всі види там відсрочок, це там коли там батько трьох дітей, або людина з інвалідністю, або тимчасово непридатна для служби. Розповім так, самі популярні, станом на сьогодні, самі, як то кажуть, затребувані, як я казав, вісімдесят відсотків, вони будуть автоматично робитись в резерві плюс. Тобто, в кого встановлений застосунок, своєчасно була, як то кажуть, проведена верифікація, і всі дані відповідають є в оберізі. Відповідно, а в автоматичному режимі дев'ять таких видів від, відсрочок будуть працювати через Резерв Плюс. І це не кінець, і там постійно буде збільшуватися така кількість. І інших випадках, якщо вони там не передбачені Резервом Плюс, або там, ну, раніше, як то кажуть, ну, якісь додаткові там є запити, ще щось, необхідно буде йти в ЦНАП. Всі переліки цих послуг будуть опубліковані на сайті ОДА з інструкціями, які там, відповідно, документи необхідно брати з собою до тої чи іншої, як то кажуть, послуги і виду відсрочки.
Давайте трішки на ЦНАПах зупинимося. Як оформлення послуги буде працювати у ЦНАПах? Е, можна звертатися до будь-якого ЦНАПу чи лише за місцем фактичного проживання або реєстрації? Розкажіть про це.
Да, в даному випадку тут дуже якби, е, класний, як на мене, варіант. Необхідно, е, ну, необхідності і саме в свій ЦНАП іти по приналежності територіальній нема необхідності. Будь-який ЦНАП в Україні на сьогоднішній день, який передбачає надання такої послуги, можна зайти і подати цю заявку для Т Ц К.
А скільки часу потрібно чекати громадянам, щоб дізнатися, коли, е, вони отримають відстрочку і чи ця послуга є безкоштовною?
От, давайте ми тут трошки вернемося до самого головного питання. Можливо, я там забув проговорити на, на рахунок цього. ЦНАП не надає послуг. ЦНАП – це лише місце, де люди, підготувавши певний пакет документів, будуть підходити, давати ці документи, оформляти заявку, підписувати її, і після цього ЦНАП в електронному вигляді передає цю заявку в Т Ц К. Рішення про дати відстрочку чи не давати відстрочку приймає не ЦНАП, приймає Т Ц К. Це важливий момент. Прохання буде наступне. По-перше, перед тим, як йти в ЦНАП і щось там вимагати, щоб йому там зробили відстрочку, треба уважно прочитати те, що в нас на сайті буде, на сайті Мінцифри буде ця інформація, в яких випадках вам необхідно звертатися. І перевіряти свій резерв плюс, скоріш всього, що у вас там автоматично все оновиться, у вас не буде необхідно. Після того, коли ви зібрали весь пакет документів, все ж таки, якщо вам треба йти через ЦНАП, ну нема у вас резерву плюс, ви не хочете їм користуватися, і або, можливо, така та послуга, яка ще не, нема в резерві, ви збираєте пакет весь необхідних документів, приходите в ЦНАП до адміністратора, адміністратор сканує ці всі документи в електронному вигляді, відправляє в Т Ц К після того, як ви його підпишете. І дуже немаловажний нюанс. Саме має військовозобов'язаний прийти, не може прийти його там адвокат, чи родич, чи ще щось, саме він має приходити в ЦНАП. Але тут якраз те, що ви спитали на рахунок територіальності, немає прив'язки, не обов'язково йти саме в свій рідненький ЦНАП.
Зрозуміло, дякую, пане Олександре. Нагадаю, що ми говорили про нову систему оформлення відстрочок, яка вже вступає в дію з першого листопада. І нашим спікером був е, Олександр Терещенко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації C D T O. Дякую, пане Олександре.
Дякую.
Дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.